Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшов журналіст та медіаменеджер Віктор Лешик. Вітання, пане Вікторе. Ви чуєте нас?
Доброго дня.
Хочемо вас одразу запитати про те, на вашу думку, що варто зробити державі Україна для того, щоб рашисти не використали ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції як ядерну зброю у зв'язку з підривом Каховської гідро, гідроелектростанції.
Так, я сьогодні написав річ, яка вже кілька днів не дає мені спокою. А, що таке підрив Канівської ГЕС? Це, в принципі, демонстрація того, що Путін не зупиниться ні перед чим. Ми маємо чітко усвідомити, що це не якийсь там просто так разовий акт геноциду чи устрашення. Ні, він чітко показує, я не зупинюся. І те, що з'являється, наприклад, там інформація, що от диверсійна там розвідувальна група якось там перестаралася, що якийсь там, ну, синдром виконавця, це все дурниці. Навіть така високоповажна організація, як ес бе у, розповсюджує дурниці, тому що ця акція чітко була спланована, і прибули туди спеціалісти не Д Р Г, а інженерно-саперних військ із міс-, із Краснодарського краю, і чітко зробили те, що вони й планували зробити – в корінь знищити Каховську ГЕС. Можна сказати, що ціль була така, щоб припинити просування по дамбі Канівської ГЕС у напрямку лівого берега. <clears throat> Знаєте, це надто і надто велика ціна за таку річ. А, крім того, треба зважати, що Путін, так само як Сталін у серпні сорок першого року, не пошкодував своїх військових, коли підривав Запорізьку ГЕС, і вода з греблі знищила тоді двадцять тисяч новобранців, які були призвані до лав Червоної армії. Точно так же і Путін сьогодні знищив невідому нам кількість своїх військових, невідому кількість досі людей, які знаходяться на окупованих землях, змив мінні поля, змив величезну кількість зброї, хімікатів, яка пішла вся в Чорне море. Точно так само він знехтував і навіть зневажив інтереси кримчан як таких, руського народу Крима. Тому що, в принципі, Крим залишиться зараз на довгі-довгі-довгі роки без перспектив дніпрової води.
Ті запаси, якими вони хизуються, все це в них із серії «Все хорошо, прекрасна маркіза». Що б у них не сталося, вони співають цю пісеньку. Але насправді запаси підземні, підземної води у них вичерпалися ще два роки тому. Тому вірвалися вони, власне, до Канівського водосховища. І в цьому було якесь раціональне зерно. Взяти Каховську ГЕС, взяти Запорізьку атомну, забезпечити Кримський півострів водою і електроенергією. Ну, правда, ну, війна є війна, вони дбають про свої інтереси. Але підрив Канівської ГЕС взагалі перекреслює будь-яке раціональне начало. Тепер, повертаючись до другої частини вашого питання, Запорізька АЕС і що робити. Зараз знову всі зупиняються на експертних.
Пане Вікторе, одразу перепрошую, одразу даруйте, уточню. Ви кілька разів сказали Канівська, але ви все-таки мали на увазі е, Каховську.
Я, я живу на Кані... Перепрошую, я живу на березі Канівського водосховища.
Так. Зрозуміло.
Каховська, звичайно.
Так, але повертаючись до ситуації довкола ЗАЕС.
Да, дякую. Це мене... Да, звичайно. Тепер про Запорізьку АЕС. А, треба виходити з того, що я раніше сказав. Путін не зупиниться ні перед чим. Ні перед чим. Зараз експерти навпере... навперегонки заспокоюють один одного і населення, що реактори чудові, вони зроблені не так, як в Чорнобилі, вони надійні, що води вистачить, а як не вистачить, то ще якийсь трубопровід прокладемо, накачаємо води для того, щоб було охолодження реакторів. Питання не в цьому. Питання не в техногенних якихось речах, не в технічних, не в технологічних, а питання в тому, що в разі, якщо наші війська досить потужно будуть тіснити в Енергодарі їхні війська, Путін не зупиниться ні перед чим. Найімовірніший сценарій – це імітація, якби з приводу того, що наші якісь ракети втрапили у сховище ядерних відходів, зробити уже далеко давно заготовлену е, брудну ядерну бомбу. Тобто там у сховищі знаходиться величезна кількість ядерного пального, яке, в принципі, можна по складу ізотопів видати за те, що це сталася детонація від ядерних, ядерної ракети. Це дурниця з точки зору будь-якої фізики, але він може цим прикритись парасолькою і величезні території засипати заздалегідь привезеними з Росії, з Росії ізотопами урану, плутонію, цезію, стронцію.
Вони не мають, ці бомби, великої руйнівної сили. Ні. У них зовсім інше завдання. Зробити непридатними для життя на тривалий термін території. Власне кажучи, це він робить і в понизові Кані, Каховської ГЕС. Тобто це те саме. Це політика випаленої землі, яка йде традиціями з кочових часів. І я згадую в цьому зв'язку <clears throat> фразу, яку сказав Роман Абрамович, коли він брав участь у кінці лютого, на початку березня у перемовинах між українською делегацією і російською, яку Мединський очолював, якщо ви згадуєте, а з нашого боку Резніков. А ну, Абрамович, якби довірена особа, ну, певно, не знаю, і наша, і, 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 якби, і Путіна. І він сказав членам нашої делегації, що в розмові з ним Путін чітко сказав: я знищу Україну. Я знищу Україну. Отак, якщо відкидати всі завдання С В О, він поставив перед собою знищити Україну, перетворити її в таку пустелю, буферну зону. Між ким і ким не зрозуміло. Це абсолютно божевілля, це абсолютне божевілля, це хвора абсолютна людина. Але, повертаючись до конструктиву, особисто моя точка зору, так, як аналітик, я не експерт в багатьох питаннях, я просто слухаю експертів і роблю свої аналітичні висновки, що я б не поспішав нашим Збройним силам України наступати на Енергодар. Зараз питання ось у чому. Ми звільняємо і отримуємо пустелю, чи ми залучаємо всіма можливими дипломатичними каналами до цього, роз-, правильно поставивши інформаційну кампанію, розказуючи про наслідки того, що буде після застосування брудних бомб на території Запорізької, Миколаївської, Херсонської, сусідньої Дніпропетровської областей. Це буде просто катастрофа, порівняно з якою Чорнобиль блідніє. Всі дивляться на потужності реакторів, всі дивляться на модель. Та не в цьому діло. Діло в тому, що він готовий до того, щоб застосувати брудну ядерну зброю. Нам так треба пояснювати зараз нашим партнерам у світі. І що ми зробимо з цими ракетами Shadow чи там іншими? Та нічого ми не вдіємо. Нам потрібна коаліція, яка чітко скаже, за, або забирайся за АЕС, або ми теж вступаємо в війну. Ну немає іншого виходу. Ну не можна грати, гратися весь час під давки і ховатися, що це тільки війна України. Та це не війна в Україні, це зрозуміло. І мене більше всього турбує і незрозуміла мені позиція Туреччини.
Вітри вони в різні сторони дмухають. Якісь сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів від українського берега до Туреччини. Це просто чепуха. Якщо вітер буде з півночі, їх засипе цим радіоактивним попелом. А Ердоган грає у міжнародній комісії. До чого це може призвести ще? До чого? Мені здається, зараз тому ж Зеленському, хоча йому дійсно непросто зараз. Я собі навіть уявляю, яка це навантаження на психіку, на мозок, але просто треба зрозуміти. Просто таранно бити по Енергодару і взяти таку фортецю, ну це ми отримаємо кілька брудних ядерних бомб. Я в цьому, от на сьогоднішній день я в цьому не сумніваюся.
Пане Вікторе, то на даний момент що варто робити українській владі? Можливо, дійсно варто звертатися до підписантів Будапештського меморандуму, і також ми знаємо, що Україна ж відмовилася від ядерної зброї, то якимось чином це можна якось використати?
Та це, це треба використовувати буквально сьогодні.
Угу.
Першим кроком треба звернутися офіційно до членів Будапештського меморандуму. Там всі ядерні країни. І сказати, що це не наше питання, проти нас підписалися всі, гарантували, що не буде застосовано ядерну зброю. А ми бачимо по, по аналогії з Каховською ГЕС, що на Запорізька ГЕС готується така акція. І ми вас просимо і вимагаємо разом з нами поставити ультиматум Росії. Або вона забирає це ЗАЕС і передає цю станцію законному власнику, або ми, керуючись, керуючись інтересами європейської спільноти для уникнення ядерного Армагеддону, стаємо поряд з Збройними силами України. Тут навіть не питання в зброї, а питання в політичній рішучості міжнародної спільноти це припинити. Цьому запобігти, це, це шанси ще є. Звісно, що ні Китай на це не відгукнеться, ні Північна Корея, яка, до речі, не є підписантом меморандуму нашого Будапештського, але Сполучені Штати і Британія могли б у цей час чітко заявити, ми з Україною поряд. Якщо щось, ми вже, а ми ж не знаємо, що вони збираються робити після того, як будуть застосовані брудні ядерні бомби. Ми не знаємо до цих пір. І Путін нічим не, не заляканий від них. Він собі живе і живе, підриває ГЕС, зараз готує брудні бомби. А ці кажуть, у нас є А план, у нас є план Б. Який план А? Який план Б? Скільки ви їх будете виношувати?
Скільки виношувати? Тут треба на попередження, як і цю війну можна було попередити. Попередити, прийнявши Україну в НАТО. Ні, вичікують, вичікують, вичікують. Дуже не вистачає зараз Вінстона Черчилля, дуже не вистачає. Та хоча б Бориса Джонсона залишили. Оці всі хитрі ігри з диким хижим звіром закінчуються завжди на користь дикого хижого звіра. Тому я кажу, треба зараз нашому уряду закликати учасників Будапештського меморандуму чітко поставити Путіну ультиматум.
Пане, так.
Забирайся геть з Запорізької АЕС із території України. Це фактично, так, це фактично вже оголошення війни. Але який вихід інший? Який вихід? Я його не бачу. Просто немає. Ми не зможемо, ми не зможемо ось так просто звільнити Запорізьку АЕС. Коли її взяли в березні, для мене був це жах. Я передбачав, це неможливо буде, Путін буде йти на все, щоб спровокувати ядерний Армагеддон. Він його спровокує. Я не залякую. У мене так само, як і у вас є діти, школярі. Мені немає причин когось залякувати. Але я хочу, щоб просто-напросто якимось способом ми всі стукали в двері нашої влади, а вона стукала, в свою чергу, у двері наших партнерів і говорила, це край, це поріг. За цим нема нічого далі. Просто там буде пустеля на півдні. Це якщо вітер не буде сильний. А як рознесе цю пилюку, ці, ці ізотопи розпадаються тисячі років. Тисячі років це буде порожня пустеля. Чорнобильська зона величезна на самих наших, на самих наших чорноземах. Якщо питання є, то, будь ласка.
Пане Вікторе, ну і одразу хочу запитати стосовно такої кволої реакції світу, зокрема на підрив Каховської ГЕС. На вашу думку, якщо трапиться щось схоже з ЗАЕС, це буде така сама реакція?
Я думаю, ще кволіше буде. В основі цієї реакції страх. Жах і страх. Вони бояться. Вони дуже бояться. Навіть, я скажу так, мене дуже здивувала от позиція Міллі, начальника штабів, генерала Міллі, коли він от перед випускниками військової академії знову ж почав такі навіть ледь не компліменти говорити Росії, називаючи її наддержавою.
А, я не знаю. Я не знаю. Давайте вже і Північну Корею називати наддержавою. Давайте Іран називати наддержавою. Тобто кожен, хто може загрожувати сусіду ядерною бомбою, є наддержавою, виходить, да? Дуже квола реакція, вони бояться, вони дуже бояться. Що ми не боїмося, ми теж боїмося. У нас виходу немає. У нас виходу немає, як боротися. Ми на цю війну придумали. І я скажу так, якщо, якщо, як, тобто, власне кажучи, великої війни у будь-якому варіанті не уникнути. Просто немає варіантів. Якщо зараз вони разом з нами висувають ультиматум і стоять поряд на, з нами, велика війна. Якщо вони моргають і дозволяють Путіну зробити на півдні все, що він захоче, а хто зупинить наших хлопців, військових, не підривати магістральні газопроводи, нафтопроводи, підривати аеродроми їхні, їхні водосховища біля Москви. Хто зупинить? Хто? Є край терпінню. Є край терпінню, розумієте? Коли люди, які говорять, ми за правила, ми за світ, так дайте правила і нам. Так допоможіть, допоможіть нам ці правила відвоювати. А якщо ви даєте нас просто-напросто, як в тирі, на розстріл, ну тоді вибачте. Є тільки одне правило. Як казали французи, війна є війна. Тоді все, на нас напали, наші всі засоби хороші. Ми можемо вдаватися до чого завгодно. І тоді знову війна, велика війна. І зовсім не керована з Заходу. Вона буде стихійною.
Пане Вікторе, якщо ви пригадуєте, свого часу головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй такій великій статті написав про те, що українські Збройні сили не зупинять навіть застосування ядерної зброї. То, на вашу думку, чи продовжиться дійсно...
Слухайте, та не зупинка.
Угу.
Та так, кажіть, будь ласка, закінчимо.
Та, то, на вашу думку, чи якщо буде використана або брудна ядерна зброя, або дійсно тактична атомна якась бомба буде скинута на Україну, Збройні сили України продовжать свою боротьбу?
Безперечно. В цьому Залужному я розумію. Але у нас нема виходу. Частина буде засипана радіоактивним попелом. Ну, у нас немає виходу. Просто навіть для того, щоб не пускати. Але є червоні лінії у нас теж. І у військових теж. Ви теж зрозумієте, ми не, не, не до кінця усвідомлюємо, що у військових є своя корпорація і свої розуміння ведення війни.
Коли вони, вони дуже покладалися, військові, зараз на те, що ну, дипломатію, тим більше наші урядовці тягають зброю, вибивають все більше і більше зброї, все новішого і рівня вищого і вищого. Так, це так. Але в них щодня, щодня їхні знайомі друзі, рідні так само гинуть. І я не знаю, куди вони цю повернуть зброю, ну це точно не на Європу, тут треба бути спокійним. Але на які об'єкти в Росії вони спрямують далі цю зброю? Війна продовжиться. Я не сказав, що ми складемо зброю. І Залужний тут абсолютно правий, в ніякому разі складати не можна. В іншому, це про інше я говорю, що якщо Захід думає в такому форматі, як зараз, управляти цим конфліктом після, після того, як була знищена Каховська ГЕС, і напередодні того, що може статися на Запорізькій АЕС, у такий спосіб, як Захід керував цим конфліктом, уже не вийде. Все. Цей метод вичерпав себе. От я про що хочу сказати. А наша Зе Се У, наші Збройні Сили, наш головнокомандуючий і його чудові генерали, звісно, вони будуть з нами. Звісно, вони не складуть зброю. Всіма силами треба їх підтримувати. І морально, і фізично, і фінансово, будь-як. Це єдина наша зараз справді, наша, наш захист і наші ангели. Нарешту світу, якщо вони нарешті не проснуться, і, чесно кажучи, мене дуже-дуже слабенька надія. Чекатимемо у Вільнюсі. От я зараз написав про Вільнюс. Три різні групи крутяться, як би дати Україні, чи не дати, членство, не членство, гарантії, не гарантії. Ясно, що ніяке членство нам зараз не світить. Просто. І коли кидаються на Зеленського і починають його юзати мордою по асфальт, що він чомусь винен, що він дає членство, це просто одноклітинні люди, вони не розуміють, як влаштований світ. Як ти проб'єш Орбана? Як ти Ердогана, який на двох стільцях сидить, проб'єш? Достатньо цих двох, щоб ніякого членства в НАТО ми не отримали. Уже як Байден того Ердогана з ним торгується про ті літаки еф шістнадцять. І все одно він не дає членство Швеції. Шведи зараз пішли на те, що достроково до вступу в НАТО дозволяють Сполученим Штатам розміщати свої збройні сили на їх території. Так дайте нам такі гарантії, як шведам чи фінам, коли вони готувалися до вступу в НАТО. Дайте нам якісь гарантії безпеки. Просто давати старі літаки, міги, які падають, злетівши з аеродрома, це не допомога. Це не допомога. Дати відремонтувати від, погано відремонтовані леопарди – це не допомога. Це на тобі, Боже, аби мені не гоже. Що мені не гоже.
Тут немає вже ігор, тут вже закінчилися ігри. Для мене Каховська С, АЕС, чи як Каховська ГЕС, це межа.
ГЕС.
Це та червона лінія, яку Путін перейшов. Цього робити не можна було. Але Захід дозволив це зробити. І оця кволенька реакція, він, о, я не хочу матюкатися, він просто злякався. Дуже штанці всі понакладали. Дуже, але нам з цим жити. Нам з цим жити, нашим дітям жити. Чи визнайте прямо, що територія України це є просто полем бою. І хай українці всі, хто може виїхати, виїжджають, чи як? Чи нам вже точно таблетками йоду запасатися, протигазами, ще так. Плювали на це. Всі розуміють, до чого йде. І Гроссі знову їде в Москву, і знову пробує вмовити. На що вмовити? Ну, на що вмовити? Навіть питання не стоїть про те, щоб Росатом виключити з МАГАТЕ. Управління МАГАТЕ сидить купа росіян, які заблокують будь-яке рішення в МАГАТЕ, як заблокує Туреччина і Угорщина в НАТО. Це очевидні речі. Заперечте мені.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за ці коментарі. Журналіст, медіаменеджер Віктор Лешик був з нами в ефірі громадського.